Друзі, говорять, що дорога в один там кілометр починається з першого кроку. Так от, Україна хоче запропонувати про часткове припинення вогню. Що це означає, далі розберемось. А також Трамп, ну, напевно, на фоні таких заяв з української сторони говорить, що він вже майже відновив військову допомогу Україні. А також ЗМІ дізналися про подробиці миротворчої місії на території України. Тож давайте далі докладно про це поговоримо і розберемось, що відбувається. Україна хоче запропонувати Росії часткове припинення вогню в небі та на воді, в надії, що прогрес у перемовинах змусить Сполучені Штати відновити військову підтримку та обмін розвідувальною інформацією. Про це пише Financial Times із посиланням на анонімних посадовців, поінформованих про підготовку до майбутньої україно-американської зустрічі у Саудівській Аравії. Ну, це типу часткове перемир'я, якщо можна так сказати. Головне, це не просто жест доброї волі, а Київ розраховує, що такий крок з боку України допоможе повернути військову підтримку та обмін розвідувальними даними від США. Навіть Зеленський раніше говорив, що таке перемир'я може бути першим кроком до закінчення війни. І ось тепер це обговорюють на майбутніх переговорах, які, я вам нагадаю, відбудуться завтра в Саудівській Аравії. Також народний депутат «Слуги народу», член оборонного комітету Федір Веніславський заявляє, що метою будь-яких майбутніх переговорів між Україною та США у Саудівській Аравії буде, зокрема, домовленість про відновлення допомоги Україні. І що тут можна сказати? Ну, виглядає, що Україна намагається знайти баланс між тим, щоб зупинити кровопролиття, і тим, щоб не втратити підтримку з боку Сполучених Штатів. Це дуже складний хід, бо з одного боку це може зменшити ескалацію, а з іншого може бути ризик, що Росія може використати це для перегрупування. Але якщо США дійсно повернуть допомогу, то це може бути великим кроком уперед. Якщо це допоможе отримати більше підтримки від США і водночас зменшить втрати, це дійсно буде гарною стратегією. Але головне, щоб це не стало пасткою для України, бо ми вже знаємо, з ким маємо справу. Тому я сподіваюся, що наші лідери ну дійсно все продумали. Ну і тут на сцену вийшов, звичайно, хто? Дональд Трамп, куди ж зараз без нього? Він прямо заявляє, що хоче з'ясувати, чи готова Україна йти на матеріальні поступки на користь Росії, щоб зупинити війну. І ось що він говорить.
Трамп на борту Air Force One розповідав журналістам, що США майже відновили обмін розвідувальною інформацією з Україною. Він сказав: "Ми вже майже це зробили". І це не просто так, це частина тиску на Зеленського, щоб він більше співпрацював у мирних переговорах з Росією. Навіть ЦРУ підтвердило, що обмін розвідданими був припинений саме для цього. Ну тобто, за словами Трампа, він тепер чекає результатів переговорів в Саудівській Аравії, які мають відбутися 11 березня. І нібито він хоче розуміти, чи готова Україна поступитися чимось Росії заради миру. Такі методи від США, ну, вони викликають дуже багато питань. З одного боку, вони хочуть начебто миру, ну а з іншого просто тиснуть не на Росію, а на Україну, щоб на поступки йшов не агресор, а жертва. І це, ну, дуже неоднозначно, бо Україна зазнає величезних втрат. Але з іншого боку, якщо це дійсно, друзі, допоможе зупинити вже війну, то, можливо, це дійсно варто обговорювати. Також я не впевнений, що поступки для Росії, ну, це правильний шлях, бо ми вже з вами бачили, як вони виконують свої обіцянки. Тому я сподіваюся, що Україна не піде на невигідні умови просто заради того, щоб там задовольнити Трампа. Це важливо не лише для нас, але й для всього світу, бо якщо Росія отримає те, що хоче, це може стати небезпечним прецедентом. А тому треба бути дуже обережним. Ну а тим часом, друзі, в Європі готуються до миротворчої місії в Україні. Невже перемир'я, ну, дійсно так близько? ЗМІ дізналися про подробиці миротворчої місії в Україні, який обговорювався на закритих зустрічах у Женеві. Це не просто якісь там абстрактні ідеї, це, друзі, конкретний 31-сторінковий документ, де прописані деталі того, як може працювати припинення вогню. І ось що найцікавіше в цьому документі є. Це створення буферної зони шириною в 10 кілометрів, патрулювання 5 тисяч цивільних спостерігачів і навіть, можливо, розміщення 10 тисяч іноземних військових. Ну, 5 тисяч цивільних мається на увазі якась організація по типу ОБСЄ, ну а також 10 тисяч військових. Також The New York Times пише, що цей план був підготовлений Женевським центром політики безпеки, який фінансується Швейцарією і обговорювався експертами з США, Росії та України. Основна ідея – це створення міжнародної місії під егідою ООН, яка би контролювала виконання умов перемир'я.
Але, знову ж таки, більше тут запитань, ніж відповідей. Ну, по-перше, кордон між українськими та окупованими територіями, він дуже довгий. Він навіть в 5 разів більший, ніж демілітаризована зона між Північною та Південною Кореєю. В 5 разів більше. І ви хочете направити всього 10 тисяч військових? По-друге, є великі сумніви щодо того, чи Путін взагалі готовий дотримуватися ваших угод. І що робитиме взагалі ця 10-тисячна армія? Ну, по факту, це десь по 50 військових на один контрольний пункт, ну, тому що їх треба розтягнути просто на десятки кілометрів. Адже лінія розмежування, вона ж довжелезна. І якщо окупанти знову піде в атаку, що будуть робити оці солдати? Адже ми вже бачили, як Росія порушувала попередні домовленості. Вона вже не раз показувала, що її слова взагалі нічого не варті. Якщо місія не зможе гарантувати безпеку, ну це може лише просто погіршити ситуацію для України, але покращити для Росії. Що для них там якихось 10 тисяч військових на всю лінію розмежування? Це нічого. А також ще один тут момент, який викликає питання. Якщо ви хочете створити 10-кілометрову сіру там або буферну зону, а що з містами, які входять в цю територію? Що робити людям? Жити просто в цій сірій зоні чи виїжджати? А якщо виїжджати, то куди? А ви забезпечите їх житлом і таке інше. Наприклад, на Херсонщині може статися просто справжній поділ області через замороження лінії фронту. Глава Херсонської ОВА Олександр Прокудін прямо заявляє, що якщо фронт заморозиться, то це може призвести до створення озброєного кордону на зразок того ж Берлінського миру. Але він також додав, що колись той мур впав, і ми теж повернемося на лівий берег Дніпра. Але, ну, так, колись повернемося. Але ж розмежування може статися прямо що по річці, і тоді 10 кілометрів це все місто Херсон буде сірою зоною. Відомо, що російські війська намагаються досі захопити плацдарм на Дніпрі. Ну, спочатку вони там пробували переправлятися човнами, але для них це закінчувалося фатально. Зараз вони використовують бронетехніку, щоб наблизитися до зруйнованих мостів і перекрити наші логістичні шляхи. Їхня мета, звичайно, закріпитись на цій території та створити умови для подальшого контролю. Як заявив Прокудін, росіяни роблять спробу перетнути Дніпро, а це відбувається постійно. Якщо фронт дійсно заморозиться, то Херсонщина, наприклад, але це тільки приклад Херсонщині, а лінія фронту довжелезна, і оці 10 кілометрів, уявіть собі, буде сіра зона.
Це буде величезною трагедією для людей, які проживають в цій зоні. Тому висновок можна зробити наступний. Ситуація навколо можливого такого часткового припинення вогню між Україною та Росією виглядає непогано, але це дуже складний політичний маневр, спрямований на відновлення військової та розвідувальної підтримки від США. З одного боку, такий крок може зменшити ескалацію конфлікту та дати надію на мирне врегулювання, але з іншого існує ризик, що Росія використає це для перегрупування або інших стратегічних цілей. І тут важливо розуміти, що будь-які поступки мають бути обдуманими та не стати пасткою для України. Підтримка США, звичайно, є ключовою, але вона не повинна ставати під загрозу національні інтереси України, ставити під загрозу національні інтереси України. Тож чекаємо на результатів переговорів в Саудівській Аравії та сподіваємося на готовність сторін знаходити компроміси. На цьому в мене все. Підпишись, щоб не пропускати наступні випуски новин. Тисни лайк і до зустрічі.